Вітаю! Сьогодні ми працюємо із простим і складним реченням. Такі якісь незвичайні назви, так? Просте, складне. Давайте розбиратись. Мовознаю, я вже знаю про речення. Це так просто. Не вихваляйся, речення бувають прості та складні. А складні речення – це не надто складно для четверокласників і четверокласниць. Зараз побачимо. Перша вправа. Прочитай речення. Це усно, поки ми працюємо усно. У яких із них дві граматичні основи? Давайте працювати. Е, Яків розбудив і перелякав Стаса. Хто що? Яків що зробив? Розбудив і що зробив? Перелякав. О, дві граматичні основи, так? Чи одна? Зараз будемо розбиратися. Рудий побачив дощечки, а Кутузов підслухав розмову. Хто що? Рудий що зробив? Побачив. А ну-ка далі, далі. О, а Кутузов це знову хто що? Що зробив? Підслухав. Дивіться, ох, скільки тут. Далі. Лариса з дідусем грали в шифрування. Хто що? Лариса. Хто що? Лариса з дідусем, так, у нас що робили? Грали. Тобто у нас так. Водою користуватимуться всі мешканці, а Гугура отримав дірку від бублика. Хто що? Мешканці, що робитимуть? Користуватимуться. А хто що? Гугура, що зробив? Отримав. Так, подивіться, а ну-ка, перше речення, одна чи дві граматичні основи? Давайте розбиратися. Хто що Яків розбудив і Яків перелякав. Тобто у нас граматична основа одна, тому що розбудив і перелякав – це поширення, так? Це поширене е, присудки. Вони обидва відносяться до одного і того слова. Так, друге речення. Рудий побачив, підслухав Рудий? Ні, підслухав Кутузов. О, оце речення, дивіться, дві граматичні основи. Е, можна навіть розділити на два окремих речення. Рудий побачив, а Кутузов підслухав. Ось у нас речення, якому є дві граматичні основи. Друге. Лариса з дідусем грали в шифрування. Та ні, тут одна граматична основа. Хто що мешканці користуватимуться, отримав мешканці? Ні, значить, оце отримав не відноситься до першого е, підмета. Тобто ось у нас четверте, це теж речення з двома граматичними основами, двома значеннями, що мешканці користуватимуться, друге, Гугура отримав.
І ми з вами в, у вправі два напишемо. Так. Відкриваємо зошити, пишемо число класна робота, наша каліграфійна хвилинка графічна. Графічна, зверніть увагу, пряма, пряма, пряма лінія, заокруглення, пряма, пряма, пряма лінія. На лінії перетинається. Виписуємо наші два речення, підкреслюємо олівцем простим. Далі у нас речення, в якому одна граматична основа, називають простим, а в якому дві і більше граматичних основ – складним. На письмі частини складного речення зазвичай відокремлюються комою. Так. Далі вправа три. Випиши з тексту твору, що на сторінці п'ятдесят шість п'ятдесят дев'ять три складні речення, підкреслі граматичні основи. Зараз виписувати все не буду, я думаю, ви самостійно випишете. Просто напишу вправа три. Вправа три. І у нас е, твір про наших котів, детективів. Відкриваємо, так. І дивимося. Ось наша п'ятдесят шоста сторінка. Привіт, ми знову в ефірі. З вами я, коментатор Чорний Кіт. Ми раді вітати вас у помешканні е, пані Крепової та її племінника Стаса. Ну, поки не бачу. О, моя інтуїція підказує, так, відчуваю. Щось теж коротеньке речення. Е, так. Читаємо, дивимося, е, і там, де у нас є з вами речення, де дві граматичні основи, е, то там у вас буде якраз те речення, яке нам підходить. Е, так, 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 дивлюсь. Тут у нас просто поширене речення. Так. Зараз, давайте я вже буду це завершувати. Подивитесь, пошукаєте.